Найжахливіший були початкові години затримання. Коли нас привезли в Херсон, то після будівлі Херсонської облради, після тривалого допиту там, мене та інших бранців вивезли до катівні на вулиці Теплоенергетиків 3. Тоді я добре пам'ятаю, як з'явився іспанський волонтер Маріо в цій катівні, якраз десь приблизно 18-19 березня 22 року росіяни його схопили. Вони мене били за те, що у мене при собі не було телефону. З Херсона до Каховки мене вивозили ще з двома іншими бранцями. Один був Леонід Кондратський з Нової Каховки. На жаль, після того кілька разів росіяни ще його викрадали, і зараз його доля невідома. Ще один, хто був зі мною, це Родіон Аксьонов з Малокаховки, села Малокаховка. Він пішов воювати на боці Росії проти українців і потрапив у полон Сил оборони України. Добре пам'ятаю, як він під час дороги з Херсона до Каховки дуже дружньо так спілкувався з окупантами. Вони там його вчили життю, він там їм щось пояснював. Взагалі це щось було сюрреалістичне.